Браті і сестри, хочеться декілька цитат із Святого Письма в підтримку всім нам в наші часи, які дають духовну втіху, радість, які можуть скріпити нас духовно. В книзі Ісуса Навина, того Ісуса, якого Господь послав, щоб Він наслідував землю обітовану, яку Бог обіцяв ще колись Аврааму, Господь говорить йому: будь твердий і мужественний, будь мужній, будь сильний. І йому ж він говорив, що не полишу тебе і не покину тебе, не забуду тебе і не покину тебе. І тому всім нам треба пам'ятати, що Господь, який хоче нам дати землю обітовану, об, обітовані, тобто обіцяні небеса, Він ніколи нас не залишає і ніколи нас не покине. По-друге, апостол Павло говорить таку дійсно унікальну цитату, що тим, хто любить Бога, все йде на благо. Дійсно, всі випробування, все, що може статися з нами, дійсно Господнім промислом піде на благо. В цьому самому апостол Павло сам впевнився, коли він говорив, що тим, хто бореться в ім'я Господнє, тим, хто з Богом, то він вірить. Апостол Павло пересвідчився сам в цьому. Він говорив так, що ми перемагаємо тим, хто нас полюбив, бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ніщо нас не може відлучити від любові Божої. Чому? Тому що ми перемагаємо тим, хто полюбив нас, тим, хто нас любить, хто нас підтримує сам. Ви пам'ятаєте, в історичних книгах Священного Писання є такі слова, що Бог оглядає всю землю, щоби бачити тих, хто його цілком, котрого серце цілком, очі Господа оглядають всю землю, щоб підтримати тих, кого серце повністю вірне йому. Дійсно, Господь нас підтримує, і Він є Господь Всемогутній. Саме з цим ім'ям Він з'являвся Аврааму і говорив: «Я є Господь Всемогутній». І коли Авраам сумнівався, якийсь сумнів до його серця приходив, чи може народитися у сторітнього син, йому Господь говорив: «Я Господь, хіба є що неможливе для мене?» Господь да сохранить нас, Господь да покриє нас від всякої зла, Господь да е, нехай допоможе нам, щоб ми були цілком вірні Йому, і очі Господа побачать нас і підтримують нас завжди.